І зараз представлю людину, яка повинна представляє зазвичай вона всіх на радіо, Ну, людина, ну.
Не вона, а він.
<laughs> І зараз представлю його, саме того чоловіка, який представляє зазвичай всіх на радіо, який представляє зазвичай всіх на концертах.
Молодець.
І його представляти, я думаю, що потрібно саме так. Зустрічайте! Слава Дьомін! Привіт!
Привіт.
Як настрій, по-перше?
Ну, слухай, класно все. От я побачив тебе в цій красивій футболці, вообще зразу настрій став ще більше.
Я нещодавно перед виходом...
А що мені так тикаєш мікрофон? Отак можна. Нормально, що ти так? От.
Так нормально, да? Просто я звик, розумієш?
Ці ведучі, які взяли на OLX. Так, давай.
<laughs> Ну, у нас говорять в Кременчуці по приватці, тому зовсім, да.
А ви з Кременчука? Кременчук, величезний привіт. Я, до речі, жодного разу в Кременчуці не був і хочу приїхати.
Давай офіційно тоді запрошую тебе до Кременчука. Як швидко ти приїдеш? Одразу, давай говорити глядачам, які дивляться.
Дивись.
Завтра ми їдемо до Кременчука.
Дивись, зараз, якщо у тебе є машина, ти сідаєш за свій рахунок, мене везеш. Вообще, я прямо зараз, ми зараз кидаємо весь концерт, все.
Вообще по барабану, да? Тобто прижало зараз в шоу-бізнесі сильно.
<laughs> Прижало в шоу-бізнесі, це трошки інше. От, ніхто нікого не прижимав. Хоча, не знаю.
Давай поговоримо про Слава Плюс.
Да, Віталік Козловський? Давай.
Зараз змінився трішки формат програми, війна, ти говориш на військові теми і тому подібне. Хочеш повернутися вже до теми шоу-бізу?
Ти знаєш, у нас якось так пересікається і війна, і шоу-бізнес. Він зараз взагалі не має такого, що комусь там прям сильно цікавий шоу-бізнес. Так? І я намагаюся трошечки людям дати, ну не знаю, це не то, що позитивні емоції, але трошки відволікти від війни, знаєш, через те, показати, як зірки живуть, що зараз, а зіркам справді важко, у них немає грошей.
Ну, всі донатять, всі збирають.
Так, ну слухай, ну немає грошей. Тобто, якщо раніше всі думали, що зірки – це великі мільйонери, зараз, там, наприклад, от нещодавно Тарабарова так розповідала про те, що у неї їй доведеться продати будинок, тому що треба віддати борги.
Угу.
Тому, напевно, зараз місія «Слава Плюс», як інтерв'ю, показати глядачам, що зірки, вони такі ж самі люди. Нехай, можливо, зараз когось це розсмішить, але насправді зірки такі ж самі люди, і у них такі ж самі проблеми.
Ну і з приводу сьогоднішнього заходу, ти сьогодні ведучий, скучив за такими заходами, де ти можеш розгулятися просто на максимум.
Ти знаєш, ми от працювали на подібному заході в Чернівцях, і це був такий один з перших таких великих заходів, де велика сцена, людей багато.
Угу.
І трошки був тремор, але коли ти розумієш, для чого ти це робиш, а ми збираємо гроші на підтримку дітей, на реабілітацію дітей, для тих дітей, які постраждали від війни. Ну, тремор зникає, і ти робиш все, як вмієш.
Ну і побажання нашим хлопцям, нашим ЗСУ за те, що ми маємо можливість сьогодні все-таки зустрітись і провести такий захід.
Я хочу сказати так, що завдяки вам, шановні хлопці, дівчата, ЗСУ, ми справді тут сьогодні зустрічаємося, і ми ось так можемо більш-менш мирно так спілкуватися, посміхатися. Це те, за що ви воюєте, за усмішки наших дітей. І за це вам дуже вдячний.